Знаєте, друзі, оця вся вознина з українцями, які знаходяться за кордоном, зі створенням нового міністерства, а також заяви, про які ми сьогодні поговоримо, на все ж таки наштовхують на думку, що українська влада на сьогоднішній день готується не так до закінчення війни, як до виборів, які реально можуть відбутися. Якщо от все, що говорить там команда Трампа, якщо все збудеться, то реально вибори мали відбутися в двадцять п'ятому році. І що якщо ми подивимось на, під іншим кутом на ситуацію в Україні і на Міністерство повернення українців? Що як в дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком, коли українці без жодного примусу, без е, е, якби жодних спонукань і без жодних міністерств, міністерств зберуться і повернуться назад в Україну. Не через те, що їх заставили або депортували, а через те, що вони самі цього дуже довго чекали і самі цього дуже сильно хочуть. Е, давайте зараз розберемо декілька заяв. В кінці я скажу свою головну думку. Кожен з вас дивіться відео до кінця, власне. Вдячний буду, якщо дасте свій фідбек і поставите цьому відео лайк. Також не забувайте підписуватись. І, до речі, якщо шукаєте роботу в Польщі на сьогоднішній день і поки що не збираєтесь повертатись додому в Україну, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну безкоштовну консультацію. Отже, команда Трампа веде переговори з Байденом та українськими офіційними особами про припинення війни з Росією. І, за словами джерел, радники Трампа та кандидати в Кабмін ще не представили Україні жодних деталей плану. Це й зрозуміло. Взагалі стаття розміщена на ен бі сі News. От, вони її, власне, писали. Команда національної безпеки новообраного президента Дональда Трампа провела дискусії з Білим домом і українськими лідерами в рамках узгоджених зусиль, щоб знайти спосіб покласти край війні з Росією, повідомили ен бі сі News кілька джерел, обізнаних в цьому питанні. Що хочу сказати, що зараз справді, ну якби на передвиборчій, в передвиборчій гонці Трамп говорив, що він протягом двадцяти чотирьох годин після того, як стане президентом, там чи поспілкується з Путіним, завершить війну в Україні. І насправді зараз шалена кількість українців цього чекають, як ті, хто проживають в Україні, так і ті, хто проживають за кордоном. Бо давайте будемо чесними, жодна адекватна людина не, не хоче, щоб війна продовжувалась. По-чесному давайте. Всі, хто говорить за те, що війна має продовжуватись і має продовжуватись до безкінечності, я вам гарантую з вірогідністю в сто п'ятдесят відсотків, що ані ці люди, ані рідні, близькі і друзі цих людей не втратили абсолютно нікого на цій війні, і їм ця війна просто вигідна. От одразу це можна розуміти. Радники Трампа та кандидати в кабінет міністрів, які мають різні погляди на Україну, ще не представили Києву концептуальний чи конкретний мирний план, але обраний президент пообіцяв припинити конфлікт ще до своєї інавгурації наступного місяця, назвавши жертви з обох сторін е, трагедією. Але в своїх публічних коментарях він надіслав неоднозначні сигнали, закликаючи Росію до миру, але також припускаючи, що він може скоротити військову допомогу Україні або знову запровадити обмеження на використання Києвом американських ракет з великої дальності проти цілей всередині Росії. Ми знаємо, що Трамп вже на це питання відповів, він не буде збавляти і зменшувати допомогу та підтримку Україні. І він казав, що Україну він не покине, допомогу він не зменшить, і все. І навпаки, допомогу Україні він буде використовувати як важіль тиску, власне, на Росію, щоб вони припинили цю війну. От, тому якби зараз ми бачимо, що в нас, в українському інфопросторі, якби одні хочуть припинення війни, хочуть закінчення цієї війни, але українська сторона, депутати там і політики найвищих рангів, найвищих чинів говорять про те, що Україна на сьогоднішній день не готова до мирних переговорів, так, бо на сьогоднішній день сила є на стороні Росії. Давайте будемо чесними, без Сполучених Штатів і виключно без, без Сполучених Штатів е, Україна не отримає сильну позицію в цій війні. Європа Україну не спасе. В Європі немає тієї кількості озброєння, боєприпасів і техніки, е, яка потрібна Україні для того, щоб е, якби переплюнути Росію по всьому устаткуванню. Така можливість на сьогоднішній день є виключно в Сполучених Штатів Америки. І, е, на мою думку, на мою думку, виключно від Сполучених Штатів залежить, по-перше, як ця війна закінчиться, і, по-друге, коли вона закінчиться. І насправді для збереження життів українських військовослужбовців і так далі було б ну, сто відсотків краще, щоб вони зберегли свої життя і щоб перестали вмирати люди на цій війні. І так само от дивився виступ Юрія Бутусова, який показував, як було, як були цілі опорні пункти новесенькі з не то що з бліндажами, а просто з цілими бункерами, побудовані за десятки мільйонів гривень на лінії зіткнення. І якби ці опорні пункти, тобто пройшла хороша підготовка нарешті якихось цих оборонних позицій, але на момент, коли туди прийшла, прийшли росіяни, там не було жодного українського солдата. І якби вийшло так, що Україна побудувала за десятки мільйонів гривень опорні пункти виключно для росіян, які тепер будуть ними користуватись. І тепер Україні, яка, власне, це побудувала за свої гроші, якщо вирішувати питання силовим методом, потрібно буде відбивати, вибивати росіян з тих якісних нарешті укріплень, які були зроблені. Це є шалений скандал, це є шалена трагедія, і це показує, що на сьогоднішній день те, що робиться в Україні, воно не сприяє підвищенню безпеки як тих, хто проживає в Україні, так і тих українців, які проживають за кордоном. І на фоні цього ми бачимо, що знову ж таки хочуть повертати українців назад додому. Але давайте знову ж таки так повернемось до того, представимо, що в двадцять п'ятому році Трампу вдасться зупинити Путіна, так, і склонити його до миру. От, хоча він зараз це не коментує, він говорить, так, бо його питали про те, чи е, він сказав, що він працює над справою, і його спитали, чи він вже спілкувався з Путіном стосовно України. Він сказав, я не хочу нічого про це говорити, тому що я не хочу робити нічого, що могло б перешкодити переговорам. Е, от. Також говориться, що Трамп насправді серйозно налаштований на те, щоб досягти перемир'я в перший день свого президентства. Е, також команда Трампа докладає всіх зусиль, щоб зупинити бойові дії, що відкриє шлях до мирних переговорів, але виклики залишаються страшними, оскільки війна наближається до трагічної позначки. В загальному зрозуміло, Трамп і команда Трампа, як мінімум, вони заявляють, що вони хочуть закінчити війну в перші дні е, якби цього періоду. І тепер давайте повернемось до початку, так, про що ми говорили. Тепер представляємо, що насправді закінчується війна, далі зрозуміло, що в Україні мають відбутись вибори. Так, має бути якесь, я не знаю, перехідне керівництво, а потім мають відбутись вибори і має вже прийти новий президент, нова Верховна Рада і так далі. Так, повністю оновлення влади має відбутись. І що як? Міністерство повернення українців – це міністерство не повернення українців, а міністерство виборів для українців за кордоном, яке має займатися агітаціями, яке має займатися правильними наративами для того, щоб просунути потрібних кандидатів, за яких українці, які знаходяться за кордоном, будуть голосувати. От, якщо подивитись так на, на, з цієї сторони, то зрозуміло, що зараз створення нового міністерства і витрати на це міністерство – це вже почалась така собі підготовка до передвиборчої агітації, яка буде працювати на території Польщі, Німеччини, можливо, інших країн, де також є сотні тисяч українців. От. І з іншої сторони, якщо ми розуміємо, що війна закінчується, і вона закінчується добре для України, то е, Не потрібно українцям насправді ніякого міністерства повернення, бо в нас є Міністерство закордонних справ, яке і так цим займається, це по-перше. А по-друге, ті люди, які хочуть повернутися в Україну, як тільки війна закінчиться, вони в неї повернуться. Звісно, що це переважно стосується тих людей, які мають куди повертатись, так? Бо зрозуміло, що для мільйонів українців України, ну якби їх домівок в Україні на сьогоднішній день вже не існує, бо вони е, якби розвалені, розбиті, розстріляні внаслідок бойових дій, бойових зіткнень, які відбувалися на їх території. От тому така ось ситуація. І е, також, що хочу сказати. Е, хочу сказати, що все одно буде шалена кількість українців, як би там ту Україну не хаяли, так, буде шалена кількість українців, які готові одразу ж після того, як закінчаться бойові дії, як зміниться влада, і як е, ТЦКшники почнуть карати за їх е, скотські дії, які вони зараз вчиняють. Як тільки всередині України буде плюс-мінус безпечно, як тільки е, українці, які знаходяться за кордоном, будуть розуміти, що е, нарешті там відбулись вибори і влада змінюється, е, повірте мені, що одразу ж після цього шалена кількість людей рине з Європи, з всіх країн Європи назад додому. Бо, як не крути, на сьогоднішній день головними причинами виїзду українців, як не крути, являється е, саме якби страх попасти на війну, так? Або страх бути зачепленим цією війною. Тобто, або з однієї сторони це, це працівники територіальних центрів комплектування, які виловлюють людей, і ніхто, якби ні, жоден з них ще не був покараний, так, за те скотство, яке вони роблять. А з іншої сторони, звісно, що це ракети, це постійні обстріли, постійні дрони, які летять куди попало, так, і люди постійно від цього, ну, якби гинуть. І повірте мені, що навіть деякі з тих людей, які дуже добре адаптувалися на території Європи, які вже почали будувати там якесь своє життя, можливо, тут, повірте мені, велика частина з них також повернеться назад в Україну. Я не знаю, як це працює, але от я спілкуюся з великою кількістю людей, і багато хто просто очікує закінчення війни. Якщо вона закінчиться в двадцять п'ятому році, Міністерство повернення можна перекреслювати і закривати, якщо воно, звісно, не буде пропонувати для людей якихось, якоїсь адекватної допомоги. І, в принципі, далі люди самі будуть повертатись. От. Що думаєте з цього приводу? От. І як ви розглядаєте, як ви вважаєте, чи може бути настільки позитивний сценарій для України, для українців в дві тисячі двадцять п'ятому році? Як ви вважаєте, чи одразу ж після того, як закінчиться, закінчиться війна, чи одразу припинять військовий стан, і чи одразу почнеться вже активна підготовка до виборів? І як ви вважаєте, чи наступною владою в Україні будуть порядні люди, чи будуть негідники, які будуть роз, розкрадати Україну або те, що від неї залишилось? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.